Упродовж 5 років митці галереї облаштовували приміщення, яке раніше належало управлінню охорони історичного середовища. Розчищали підземелля від сміття, робили ремонти. У 2002 році підписали з тодішнім управлінням договір оренди до квітня 2017 року. Утім, 3 роки тому костел повернули у власність УГКЦ.
Згідно чинного законодавства, при зміні власника новий власник повинен укласти новий договір оренди. Наразі є чинним діючий договір до 2017 року.
У галереї митці нині влаштовують виставки, експозиції та відомі вже на всю Україну екскурсії підземеллями Львова, які супроводжують театральними атракціями.
Це є той об'єкт, який приваблює туристів. Бо це є те, що, можливо, невидиме ззовні для людського ока. Можна зануритися у історію нашого міста.
Утім, духівникам такі екскурсії не до вподоби. Вони наголошують, що підземелля храму їхня власність, та звинувачують митців мало не в єресі.
Люди, які організовують такі заходи, вони не є людьми, які люблять церкву. От, з іншої сторони, вони викривляють історію. От, ще з іншого боку, вони на цьому заробляють гроші.
Історики, які складають програму екскурсій, такі звинувачення називають нісенітницями. Мовляв, ніхто церкви не поплюжить, а навпаки.
Ми намагаємося популяризувати історію і цього ордену, і історію, саме головне, нашого міста. Ми намагаємося зробити так, щоб туристи до нас приїжджали і їхали від нас з дуже гарними враженнями.
На думку митців, церква відбирає приміщення, виганяє на вулицю без будь-яких пояснень та перемовин, як за радянських часів.
Колись в неї відібрали всі храми, і я розумію, що це було ну, абсолютно, ну, сатана діяв. <laughs> Держава мала віддати ті храми, держава віддала ці храми. Але діяти таким самим способом церква не може. Вона може все змінити лише любов'ю.
Утім, настоятель колишнього костелу запевняє, підземелля храму, коли вони його відвоюють, для туристів не зачинятимуться.
Після того, коли підземелля будуть повністю звільнені галереєю «Равлик», так як ми задекларували в нашому листі, всі туристи і екскурсоводи міста Львова будуть мати змогу безкоштовно проводити екскурсії в підземелля храму.
Церква не бажає, аби у її підвалинах здійснювали туристичний бізнес. Володимир Моїсеєв, Юрій Герасимов, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.